Добрий вечір. Сьогодні у нас на розпаковці ноутбук від компанії Acer Aspire 7. Замовили у Розетці доставкою Нова пошта. Замовлення прибуло через один день. Ось технічні характеристики даного ноутбука. Зараз будемо розпаковувати. Процесор від компанії Intel 12-го покоління. Відеокарта Nvidia RTX 2060, 16 оперативної пам'яті. Запакований в твердий картон. Чорний матовий ноутбук. В комплектації в нас зарядний пристрій, на 130 Вт. Інструкція по експлуатації, також гарантійний талон. Зараз відкриємо цей пакуночок. Скоріш за все, в ньому будуть різні наліпочки. Паспорт. Цей раз без наліпочок. Знімемо наліпочку. Так він виглядає всередині. У нас Full HD відеокарта Nvidia GeForce RTX 2050, Intel Core 5-го покоління. Бачимо технічні характеристики. Також цей ноутбук має достатньо гарне охолодження. Ми можемо побачити з іншої сторони.
Наше охолодження. З цього боку у ноутбука є індикація, роз'єм для навушників, USB роз'єм, також для фіксації і решітка для охолодження. З цього боку маємо вхід для блоку живлення, вхід для Ethernet, HDMI, 2 USB, а також USB Type-C. Хочу звернути увагу, що цей ноутбук може заряджатися як через USB Type-C, так і через штатний блок живлення. Тут ми бачимо напис моделі і роз'єми для охолодження. Ноутбук насправді дуже маркий. Ми його декілька разів потримали, вже бачимо відбитки пальців. Корпус зроблений з пластику. Маємо систему охолодження. Маємо також відбиток пальців. В цілому
Кришка металева.
у нас ще підказують, що у нас тут металева кришка. Всім дякую за увагу. До побачення.